Привіт, друзі! Околиці міста Комо, Італія. Ви бачите озеро Комо. Зараз я збільшу зображення і, можливо, ви зможете побачити і купол головного храму міста Комо. Такий зеленуватий купол. Це Дуомо ді Комо. Подивіться на ці краєвиди, подивіться на ці пейзажі. Краса неймовірна. Я знаходжуся зараз за містом, десь, може, до міста залишилося, десь, може, пів кілометра. Покажу вам одну віллу. Подивіться, це біля озера через дорогу ця віла знаходиться. Не знаю, що це. Мені не, мені не здається, що це житловий зараз будинок. Мені чомусь так не здається. Віла розкішна. Подивіться. Ці колони, ця ліпнина. Збільшу зображення. І з гарним видом. Видом на озеро Комо. Дуже багато розкішних віл розташовані біля озера. Так, багаті люди Італії, не тільки Італії, люблять мати житло з видом на озеро Комо. Ви бачите населений пункт Чорнобілю, Чір, Чорнобіо. Я мрію сісти на пароплав і прогулятися по озеру Комо. Дуже гарні краєвиди. Надіюся, так і зроблю. Треба зібратися, кинути все і поїхати в подорож по озеру Комо. Ви бачите, тут знаходиться дорога, да? А біля дороги пішохідна площадка шириною десь два з половиною метри. І багато людей займаються спортом. Ось ви бачите, один велосипедист серед дороги, правда. Багато рано бігало людей.
Хтось ходив швидкою ходою спортивною. Гарно придумано. Пішохідна доріжка біля самого озера Комо. От бачите, вдалині ви бачите пароплав, отакий пароплав курсує по місту, досить часто вони курсують, зупиняються на різних зупинках біля різних населених пунктів озера Комо, да? І можна купити квиток на один день, і я не знаю, скільки він коштує, десь приблизно плюс-мінус двадцять євро. І от виходити на різних зупинках, да, прогулятися по населеному пункті, а потім сісти на інший пароплав і курсувати далі по озеру Комо. Тут гарно придумано для туризму. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Я надалі буду вам розказувати про красу Італії, розказувати вам історії, реальні історії із життя. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте україномовний YouTube канал. І буде вам щастя. Місто Комо, Італія.